Ви можете собі уявити, що у 2025 році люди будуть влаштовувати бійки за іграшку?
And I want to be clear, you cannot do this to each other.
Let's watch our language.
Okay, we're messed up now because why?
Thank you. What I'm trying to do.
Do.
No.
Що дорослі чоловіки ламатимуть двері торгового центру, дівчата падатимуть на підлогу і ридатимуть, бо їм не дістався потрібний персонаж, що магазини змушені будуть закриватись, бо натовп став агресивний і небезпечний. І це навіть не через 16-й iPhone, нову сумку Dior чи PlayStation. У центрі цього безумства маленька істота з казковим обличчям і трохи моторошною усмішкою. Її звати Labubu. Вона захопила соцмережі, платформу для перепродажів, серця колекціонерів і наші з вами гаманці. На перший погляд, ніби це звичайна фігурка, але чим довше дивишся, тим більше виникає питань. Це просто мила іграшка чи одна з найвитонченіших маркетингових маніпуляцій останніх років? Сьогодні ми розберемось у цьому феномені Labubu, як ця крихітна істота з Гонконгу змогла обігнати світові бренди і чому її вплив виходить далеко за межі полиць з іграшками. А також порахуйте, скільки сьогодні я разів скажу слово лабубу. Попереджаю, буде капець як багато. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар – все, що потрібно для розвитку каналу. Я дуже чекаю на вашу підтримку. А також пишіть у коментарях, як вам сьогоднішній мій образ. Я його робила 3 години. Не забувайте про мій інстаграм, там я ділюсь лайфхаками макіяжу, одягу, якимись класними життєвими рілсами, коротше, там цікаво. А також телеграм-канал, це наше таке закрите ком'юніті, де ми пліткуємо, обговорюємо новини, ну і іноді буває якась така ексклюзивна інформація. Окей, почнемо з головного. Хто такі, блін, лабубу? І звідки вони взялись? Лабубу взагалі це персонаж із серії малюнків і казок, якого вигадав гонконгський художник Кейсін Лунг. Але стоп, придумав він це все не в Китаї, а в Нідерландах. Саме туди він переїхав з родиною ще в дитинстві. І уявіть собі, саме скандинавський фольклор, міфи і казки про дивних істот так його зачарували, що він почав створювати власний фантазійний всесвіт. Це був його світ монстрів, трішки страшних, трішки милих, але дуже емоційних.
У той час не було ні ігрових консолей, ні комп'ютерів, мені доводилося малювати ляльок ручкою, тому ідея малювати казки виникла в мене ще з дитинства.
Так, наскільки ви могли зрозуміти, то ці персонажі першочергово були придумані для формату ілюстрацій для казок. Але, як то буває з класними творчими ідеями, ці малюнки помітила величезна китайська компанія Pop Mart, яка на той момент дуже активно просувала культуру Blind Box. Це типу коробочки сюрприз із дизайнерськими іграшками. Ну, можна грубо сказати, що це кіндер-сюрприз, до якого ми звикли. Типу, щось таке, що ти відкриваєш і не знаєш, що тобі потрапиться. І от Pop Mart приходять до Кейсінга і кажуть: давай ми зробимо з твоїх малюнків справжні фігурки. Кейсінг погодився, і лабубу стали фізичними. Першу фігурку лабубу випустили ще у 2014 році, і спершу вона була просто частиною невеликої експериментальної серії. Попит тоді був, але, скажімо так, нішовий, такий собі артхаус для колекціонерів. Але з кожним роком цей персонаж набирав і набирав обертів. Pop Mart створили цілий всесвіт The Monsters, в якому Лабубу головна зірка. І знаєте, скільки зараз існує його варіацій? Понад 300. Хочеш рожеву? Будь ласка, жовту є. Модну нюдову без проблем. А також лабубу лісова істота, лабубу принцеса, лабубу ангел, лабубу колабі з Hello Kitty, з Макдональдсом, усе, що хочеш, коротше. І фанбаза цих маленьких істот росла прямо пропорційно. Спочатку в Китаї, а потім вже по всій Азії. І ще була така фішка. Компанія у кожній серії робила секретних персонажів. Їх не показували до моменту релізу. Тобто ти купуєш коробочку і всередині або звичайний лабубу, або та сама рідкісна модель, за яку потім на перепродажі можна урвати сотні, а іноді й тисячі доларів. Але лабубу взагалі продаються не тільки у форматі Blind Box, але й також у форматі окремому, особливо якісь великогабаритні іграшки, які там 50-70 сантиметрів. Але вони випускаються окремими серіями, і там ти вже знаєш, що ти купуєш. Вже у 2018-2019 році лабубу почали захоплювати TikTok, Instagram і китайські соцмережі. Люди не просто купували ці фігурки, вони знімали це як подію, збирали колекції і полювали на ті самі секретні іграшки. Відчуваєте цю давню як світ, але таку геніальну стратегію? Обмежений тираж, плюс сюрприз, плюс емоції дорівнює залежність. І це працює ідеально. До речі, ви ж пам'ятаєте, як нещодавно те ж саме було з фігурками Майнкрафт у Happy Meal. Усі класні розкупили у перші дні, а потім вони якраз таки з'явились на OLX за космічними цінами. Ми навіть бачили, як один чоловік грузив більше 20 Happy Mealів в одну машину, і чомусь я не думаю, що він це повіз дітям. Скоріше, це був черговий мамкин бізнесмен. Так, а ми дивимось і не засуджуємо. У 2020 році Pop Mart вже настільки виросли, що вийшли на біржу. Тобто це означає, що вони стали офіційною компанією, акції якої можна було купити. Тоді компанію оцінили більше ніж у 7 мільярдів доларів. А зараз вона коштує 37,3 мільярди. Це означає, що Pop Mart наразі оцінюється дорожче, ніж такі гіганти індустрії, як Mattel, виробник Барбі, та Hasbro, це виробники трансформерів, разом узяті.
Так, дякую цій інформації. Тепер речей, про які я шкодую, стало на одну більше. Тому офіційно вписуємо в мій щоденник втрачених можливостей поруч з не купила біткоін у 2010-му, не купила акції popmart у 2020-му. Наступним пунктом, мабуть, буде не поставила лайк на пост, де написано «Ігнор дорівнює фінансові проблеми». На цьому каналі ми завжди підтримуємо наших військових. І зараз хочу вам розповісти про збір для батальйону «Щедрик», який зараз тримає оборону на Покровському напрямку. Збір відкритий на новий автомобіль для виконання бойових завдань. І хочу вам нагадати, що це збір для тих хлопців, які щодня ризикують своїм життям, і їм справді потрібна наша підтримка. Тому якщо ви маєте змогу задонатити 5, 10, 15, 20 гривень, а якщо ні, то просто поширте цю інформацію. Усі деталі будуть під відео, і пам'ятайте, що кожен донат – це не просто гривня, це чиясь безпека і шанс повернутись додому живим. І дякую, що ви донатите і не залишаєтесь байдужими. Так, а тепер до моменту, коли лабубу стали не просто популярними, а ультрапопулярними. І як часто це буває, в наш час усе почалось не з реклами, а з кей-поп артистів, а саме з Blackpink. У 2024 році з невеликим інтервалом учасниці гурту Ліса і Розе викладають в сторіс, де мило тримають ті самі фігурки лабубу, без згадок бренду, без відміток, просто ніби це звичайна частина їхнього життя. Потім після цього настає тиждень моди в Мілані, де Ліса з'являється з лабубу як з брелком на сумочці. І тут почалось те саме божевілля, бо цю хвилю одразу підхопили інші зірки: Дуа Ліпа, Ріанна, Норт Вест разом зі своєю мамою Кім Кардашян. І в кожної на сумці той самий брелок. Але ми то з вами вже знаємо, що лабубу на сумочках були не першими. Ану, олди, в коментарях відгукніться, хто носив на сумці в старших класах брелок іграшку такого сірого зайчика без очей і вважались самими модними у школі. Потім Ліса почала все дедалі частіше з'являтись у соцмережах із різними варіаціями іграшок. То рожевий лабубу, то блискучий, то у вигляді єдинорога. А півроку тому на офіційному каналі Vanity Fair вийшло відео під назвою Lisa's Secret Obsession, де вона показує всю свою колекцію лабубу і також розпаковує нові пакунки. І говорить про це з таким блиском і захватом в очах, ніби це не просто іграшки, а якісь суперрідкісні діаманти.
I'm such a nerd. <laughs> Whoa, this is so cute. Is it pink? No, it was orange.
І саме це відео, мабуть, добило тих, хто ще сумнівався, купувати чи ні. Після цього TikTok і Instagram заповнились новою хвилею анбоксингів, реакцій, мемів і відео в стилі «Я отримала секретного лабубу і мало не знепритомніла». До речі, тільки в одному TikTok хештег лабубу набрав більше 1,2 мільярда переглядів. Люди знімають відео, як плачуть від щастя, роблять розборки колекцій, показують фігурки на своїх сумках і хизуються, у кого їх більше. І це вже було не тільки в межах Азії, це прям стало глобальною хайповою тємкою, бо хвиля, яку запустила Blackpink, дійшла аж до США, і першим здались магазини в Техасі. У лютому 2024 року американські медіа почали писати, що лабубу з'явились у роздрібних точках popmart у Техасі. І буквально в перші дні всі фігурки були розкуплені. Черги, ажіотаж, перепродажі – усе за стандартним сценарієм. Американські видання навіть почали писати статті по типу «Де зараз реально можна купити лабубу?». І з Техасу цей тренд пішов вже і на інших американських блогерів та зірок. Але там, де такий ажіотаж, там завжди з'являються і підробки. Хоч ціна на оригінальну іграшку не така вже й висока, в середньому 13-15 доларів, та саме факт дефіциту провокує зростання ринку реплік. Першими ж, звісно, підхопили це китайські маркетплейси і поставили ціну в середньому 10 доларів. Тобто лише на 3 долари менше за оригінальну ціну, але все є в наявності і готове виїхати до тебе прямо сьогодні. В Україну теж завезли фейкових іграшок. Правда, продаються вони вже за ціною оригіналу, приблизно по 15 доларів, та й продавці не завжди вказують, що це фейк.
Взагалі не коштує своїх грошей. Морда косо приклеєна, очі поцарапані, а запакували взагалі треш, мабуть, шукали найбільшу коробку. Не рекомендую.
А от вже справжні лабубу продають від 1000 до 10 тисяч гривень, в залежності від рідкісності та серії. Хоча самі там прям ультралімітовані я знайшла і дорожче. Наприклад, лімітки в Україні продаються за 12, 15 і 23 тисячі гривень. Напишіть зараз у коментарях, чи готові ви викласти за іграшку більше 10 тисяч гривень. Чи це для вас too much? А, і я мало не забула вам сказати, те, що я казала про бійки за лабубу на початку ролику, Це не фейк. Буквально пару тижнів тому магазинам popmart в Британії довелось призупинити продаж іграшок по всіх 16 своїх магазинах до червня, щоб запобігти будь-яким потенційним проблемам безпеки. Ось що каже дівчина, яка була в магазині у той самий піковий період.
Люди кричали, фактично кажучи, що більше не залишилося лабубусів. Я навіть була свідком бійки між працівником і клієнтом. Це був досить поганий досвід. Було справді страшно.
Також вона додала, що коли вона прибула до магазину, то зустріла інших покупців, які були перед дверима з 3-ї ночі, і вони навіть розбивали такий імпровізований табір біля дверей магазину, щоб чекати відкриття і першими встигнути купити ту саму іграшку.
Це просто ставало абсурдним бути в ситуації, де люди б'ються, кричать, і ти відчуваєш страх.
Тож із зрозумілих причин компанія тимчасово призупинила продаж. Істинні фанати, звісно ж, засмутились, мовляв, вони і так довго чекали, а в результаті перекупи все купили за один день, а людям не дісталось. До речі, як бачите, проблема з перекупами є по всьому світу, і не тільки генератори по завищеним цінам можуть перепродавати. Але хто ніяк не може урвати собі омріяну іграшку, то можна купити з нею хоча б футболку. І це в Україні. Так, підприємливі українці що тільки не придумають. Я вам в одному з минулих відео розповідала про магазин у Харкові Оля Гархо. Чи Оля Гарно, я таке не зрозуміла. Те, що на цей магазин був хейт через занадто сексуальну рекламу. Так от, вони трохи посиділи, подумали і вирішили заскочити у цей тренд з іграшками, надрукувавши їх на своїх футболках.
Так, завтра уже в продаже наши новые невероятные трендовые футболки Слава Бу в трех цветах. Белый меланж, как на мне, черный и молоко. В универсальном размере показываю, как стильно она смотрится под наши джинсы.
Ніколи б не могла подумати, що буду розповідати про такий маленький магазин два рази на своєму каналі. Ніфіга собі реклама. Звісно, ідея супер топ. Дівчина мислить як справжній підприємець, бачить тренд, підхоплює момент, друкує, продає, заробляє бабки. Але я чомусь дуже сумніваюся, що це легальне використання зображень монстриків. І зараз поясню чому. Як не крути, Labubu – це персонаж, який має те саме авторське право. І якщо ти друкуєш зображення Labubu на футболці, і це не офіційна колаборація, то ти автоматично порушуєш авторські права. А це взагалі прямий ризик від страйку в Інстаграм до судової претензії. Особливо, якщо це виробництво набуває масштабів. Хоча всі ми з вами розуміємо, що Україна – це країна можливостей, і у нас поки не дійшли руки до того, щоб слідкувати за чиєюсь інтелектуальною власністю.
Сумніваюся, що popmart буде боротись з харківським магазином, але дуже цікаво, чи буде він боротись з фейками на AliExpress і Temu. Бо здається, що перед цими гігантами усі безсилі. Але навіть в Україні я би не радила вам обходити авторське право і запускати щось дуже схоже. Бо навіть якщо не закон, то вас можуть банально прижати алгоритми. Використали чужих персонажей, отримали страйк, блокування чи бан. А якщо ви працюєте через Instagram, TikTok або Etsy, це прямий шлях втратити аккаунт, продажі і репутацію. А залишитись без неї – це майже те саме, що і закрити магазин повністю. І це взагалі я зараз не приколи кажу, тому що Instagram дуже активно бореться, наприклад, з продажем реплік сумочок. І він блокує буквально кожен місяць нові аккаунти, які створюються. Але взагалі цей факт не означає, що popmart не колаборується для просування своїх монстриків. Навпаки, це їх улюблений інструмент для підняття продажів. За останні роки були офіційні колаби з Hello Kitty, McDonald's, Coca-Cola, One Piece, Alo Yoga і навіть з парижським Лувром. Тобто діапазон від чізбургерів до Мона Лізи. І чому серед цього списку ми так і не знайшли харківський магазин Оля Гархо? Хоча хто знає, хто знає, може, наступною колекцією буде лабубу з харківськими лавочками, смітниками і піцею з буфету. Так, popmart, ну швидко пишіть мені в інстаграм, я готова вам надати консультацію по харківському вайбу. Я впевнена, що це вийде найгеніальніша колаборація. Взагалі, коли щось набуває такої масової популярності, завжди з'являються ті, хто не розуміє, в чому сенс і чому люди готові битись за іграшку. Особливо за ту, яка насправді не має ні преміальних матеріалів, ні глибокої історії, просто маленька фігурка з якимось дикуватим поглядом і непропорційною головою. Сьогодні ці фігурки багато хто скупає зі сподіванням, що це колекційна інвестиція. Але насправді це жорсткий самообман. Колекційний арт працює трошки за іншим принципом. Це обмежений тираж, плюс закритий дроп, плюс авторський контроль. Ти або встиг купити, або все, більше ніколи. Ну, є, звісно, варіант перекупити у іншого колекціонера, але за ціною в 10х. А з лабубу усе навпаки, коробок дофіга, нові серії виходять регулярно. Так, секретки є, але ринок реально швидко перенасичується. Та й дефіцит не справжній, радше симуляція дефіциту. І усі емоції створюються тіктоком, а не цінністю цього об'єкту. А тепер для контрасту. Іграшки kaws. Ви їх 100% бачили чи то у блогерів, чи то на мудбордах в Пінтересті, а найчастіше, мабуть, в якихось шоурумах чи салонах краси, чи в інших закладах, де нічого немає, окрім іграшки kaws, яка коштує, ну, мабуть, тисяч 20 баксів. Ну і ніби цього цілком достатньо для інтер'єру. Але ціна За цю іграшку виправдана, бо це не просто іграшка, це майже скульптура. Головний персонаж Компаньйон з'явився ще у 99-му році як альтернатива веселим героям Дісней. Її створив американський художник Брайан Донелі, і ця іграшка уособлює емоції дорослого життя, втому, пригнічення, самотність. Так, собі я її точно не купляю, викреслюю зі списку, тому що з функціями втоми, самотності поки що я прекрасно справляюсь і сама. Взагалі цікава історія цих фігурок. Бренд існує з кінця 90-х. Спочатку це було буквально графіті на вуличних стінах, але у 99-му художник вирішив поспівпрацювати з японським брендом Bounty Hunter, де йому дали можливість перевести свої ілюстрації у фізичну форму. Тобто зробили ті самі перші фігурки. І з першої ж серії був успіх, бо вони розлетілись як гарячі пиріжки. Насправді я навіть не уявляю, скільки зараз можуть коштувати ці фігурки з найпершої серії. А от вже переломний момент для kaws, коли про нього дізнались по всьому світу, стався у 2016-му, після колаборації з брендом Uniqlo. Так, і це саме та історія, коли картинки персонажі друкували на футболках, але, як ви розумієте, абсолютно легально. І тоді людям так зайшли ці футболки, що в магазинах були шалені черги, а речі розкуповувались за лічені хвилини. Таким чином бренд закріпився в головах людей. А далі художник робив ставку на виставки, аукціони і величезні публічні інсталяції. До речі, я якось про це особливо не задумувалась, коли українські бренди вже у наші часи роблять щось схоже. Але насправді історія з нестандартними розмірами виробів існує вже дуже давно. І ті ж kaws, наприклад, у 2019 році зробили у Гонконгу 37-метрову надувну ляльку, яка плавала у Вікторіанській гавані. І виглядає, погодьтесь, це капець як масштабно і епічно. А в цьому році вони в Бангкоці представили 18-метрову скульптуру компаньйона, яка сидить на стилізованій землі, тримаючи місяць у руці і меншу фігуру на колінах. І от дивишся ти на це все і розумієш, що просування через сучасне мистецтво працює, коли бренд не кричить «купи, купи мене», а просто робить щось епічне, гарне, сучасне. І цього цілком достатньо, щоб захотілось придбати їхню річ. Але бажання, звісно, то одне, можливості зовсім інше. Наприклад, маленькі фігурки стартують від $250. Побільше фігурки, це 50-70 см, від 5 до 50 тисяч баксів. А якісь унікальні екземпляри, арт-інсталяції від 100 тисяч доларів до 15 мільйонів. І найдорожча робота, яка була продана за 14,8 мільйонів, це була картина у стилі Сімпсонів з фірмовими хрестами на очах. Просто майже 15 мільйонів за картину.
Зараз не дивно, чому цей бренд так полюбляють селебріті і різного роду колекціонери, бо ці іграшки несуть цінність як сенсовну, так і колекційну, так і, до речі, матеріальну, тому що kaws зроблені реально супер преміум матеріалів. До речі, є ще одна іграшка, яка часто потрапляється в естетичних картинках на Pinterest. Це Bear Brick. Стилізовані ведмедики із рухомими частинами, але дизайн змінюється в кожній серії. Наприклад, у них були стилізовані колаборації з Gucci, Nike, Bape, Chanel, Pepsi, Coca-Cola і навіть з фільмом «Зоряні війни» та іншими культовими художниками нашого часу. Як ви розумієте, ці іграшки також коштують як крило літака, і позиціонуються вони не як іграшки для дітей, а як люкс-декор для дорослих людей, які цінують творчість. Але я зараз вам навела ці приклади не для того, щоб принизити лабубу, навпаки, просто хочеться показати наочно, що милі монстрики – це не про колекційну цінність, бо лабубу – це не kaws і не Bearbrick. І це взагалі не про інвестицію, не про галерейну вагу і не про художню філософію. Так, їхнє походження зі скандинавського фольклору додає певного магнетизму, ніби це істоти із казки. Але в основі лежить емоція, масовість і агресивний маркетинг. А от справді колекційні фігурки – це ручна робота, обмежені серії, філософія і сенс, який залишається з тобою надовго. Але хоч сенсу в лабубу набагато менше, ніж у тому kaws, але грошей більше. І все це завдяки масовості. І, чесно кажучи, отут навіть стає трохи страшно, бо popmart вже стали майже монополістами на ринку Азії, повністю витіснивши дрібні бренди. Їхні магазини, стенди в ТРЦ, автомати з іграшками буквально всюди. А тепер вони впевнено заходять на ринок США, Британії і Європи. Бо цей ринок зустрічає їх з розпростертими обіймами. Щоб ви розуміли, у 2024 році 700 мільйонів виручки popmart отримали поза межами Китаю, а це майже 39% всього загального доходу. І в 2025-му вони планують відкрити ще 100 нових закордонних магазинів, включно з флагманами в Америці, Франції, Таїланді і Австралії. Якщо вже й можна порадіти в цій історії, то точно за Кейсінга Лунга, художника, який придумав лабубу. Бо як не крути, кожен митець мріє про визнання ще за життя, а не тоді, коли його картини знаходять у гаражі через 40 років, а його самого вже давно немає на цьому світі. Хоч точні умови між Кейсінгом і popmart не розголошуються, проте цілком очевидно, що цей дядька вже глибокий мільйонер. І хто знає, можливо, від нього ми скоро побачимо вже більш серйозні роботи, і він буде робити не тільки масову історію, а вже й більш колекційну. Тож, знаючи це все, купляти чи не купляти лабубу? Якщо чесно, питання тут не про фінанси, а про очікування. Бо якщо ви хочете емоцію тут і зараз, розпакувати коробочку, зняти прикольне відео в TikTok, поставити милого монстрика на полицю, То так, купляйте. Хоча тут, мабуть, питання навіть не в тому, чи варто купити, а чи варто засуджувати тих, хто купляє. Особливо, коли ви вже трошки такі дорослі і ловите крінж від дитячих фігурок на сумках. Я взагалі спочатку віднеслась скептично до цього тренду, тому що там іграшки, там, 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 боже, просто що не зайдеш в Інстаграм чи Тікток, вони просто всюди. А потім з'явився тренд навпаки, що лабубу – це пропаганда, на яку я ніколи не поведусь. Але з часом я згадала просту істину. У кожного покоління є свої культові іграшки. Так, зараз популярні лабубу. У моєму дитинстві було ультрамодним мати іграшку від Bratz або Monster High. Хоча, здається, що це круто навіть зараз. А міленіали божеволіли від Тамагочі. Це такий маленький електронний друг, який помирав від голоду, якщо ти відходив від нього на 20 хвилин. А ще були Hot Wheels, Lego, Трансформери, Барбі і навіть просто йо-йо, якщо вже зовсім по олдскулу. А також не забуваємо про спінери. Боже, таке неможливо забути. Сенс усього цього був один – відчути, що в тебе є щось таке вау, своє, унікальне. Так було тоді, так є і зараз, мабуть, буде і потім після нас. Просто змінилась коробка і форма того, що в коробці. Тому якщо вам, дуже хочеться, то купуйте просто, щоб втамувати свою хотілку, зняти відео, порадіти моменту. Але явно не з думкою, потім перепродам це і розбагатію. Хоча, якщо ви, в принципі, перекуп, то це також може <laughs> спрацювати. Але якщо ви купуєте для себе, для своїх побажань, то не буде ні розчарувань, ні ілюзій, буде просто маленький монстрик, який виконав свою функцію. Так, а ви пишіть зараз у коментарях, яку іграшку ви дуже сильно хотіли в дитинстві, але так і не отримали. Або, можливо, все-таки вам її купили. Давайте разом з вами згадаємо наші дитячі побажання. А я вам дуже дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.